Що болить? Душа чи тіло? Вітаю вас. Душа чи тіло, що болить, що турбує? Тіло. Фізичні болі у вас якісь. В сім'ї щось відбувається. Не можете вийти з якоїсь ситуації. Крутитесь, вертитесь, як білка в колесі, і ніяк не можете пройти цей шлях. І тому вже відчуваєте, що щось болить у вас. Да, це головні болі. І вони вас мучають уже давно. Якась проблема через дітей, через дитину, щось переживаєте. Чекаєте звісточку від дитини своєї. Нема давно звістки від дитини вашої. Або просто від близької людини. Ви думаєте, що ви вже й не дочекаєтесь. Ви вже зневірились, вже починаєте зневірюватись. Вірите слухам всяким, вірите всьому, що вам говорять, всяким розговорам. Через це дуже хвилюєтесь, ругаєтесь, зриваєтесь на близьких, тобто в домі через це скандали, сварки. Але вийде сонце. Головне чекати і вірити. Карта сонця. Це як нагорода за, за всю цю біду, яку ви переживете, яку ви переживаєте зараз. Ось так. За особистим розкладом звертайтесь до мене на Viber або Telegram. Терпіння вам і всього найкращого.